Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні я хочу показати вам ще одну свою трояндочку. Це англічаночка, називається вона Вільям Шекспір. Це трояндочка із колекції Девіда Остіна. З 2000 року її продають. Пишуть про неї, що це троянда, яка розростається вверх до 1,5 метри і в ширину метр. Але в мене щось не виходить. Чому? Ви, напевне, в дитинстві бачили мультфільм «Кульбабка товсті щочки». Там, де Кульбабка каже: "У мене такі товсті щоки на такій тонесенькій стеблинці". Так оце про цю розочку. У неї треба підв'язувати всі пагони, всі до одного. Вони дуже гнучкі. Воно, подивіться, тоненькі, а зверху шапка троянд. І це стебло не видержує цієї нагрузки. Він розвалюється, цей кущ. Ось дивіться, яка трояндочка гарна дуже. І скільки бутончиків кругом неї. А ось, бачите, тут уже, зараз я поверну, розквітла, тобто цілий букет стоїть. І оце таку масу, таке тоненьке, хіба воно його витримає? І оце подивіться, кожна гілочка у мене прив'язана, і ще й прив'язана не тільки в одному, а буває і в двох, і в трьох місцях. Бо пагони довгі виростають, а важко їй, бідній, оце все вдержать. І оце приходить це її підв'язувати. Ну, із-за того, що у неї квітки дуже красиві, то я оце терплю ці негаразди. Подивіться на квітку, бачите, вона така глибока, як чашечка. Дуже багато пелюсточок у неї. А отут отакі, бачите, отакі сегментики, вона називається квартировані. Тобто так от, така старовинна форма в неї. Дуже красива. Кольор у неї, хто пише пурпурний, хто пише бордовий, хто пише червоний. Дуже складний у нього колір. Я скачала собі програмку таку невеличку, називається вона Color Crab. Підвела до квіточки сьогодні оце в день. І він видав мені назву цього кольору Red Burgundy. То оце з цим я згідна. Чому?
Бо сказати, що у неї колір як у бургундського вина, то ні. Відтінок схожий, але вона чуть світліша. Щоб сказати, що вона червона, теж ні. Бо в неї є іще й таке, наче синіва якась така, чи фіолетовий він, чи, ну, дуже складний колір. Ну, будемо вважати, що червона бургундія, отак от скажемо про неї, про цю квіточку. Значить, вона відноситься до класу шраби, і у неї болячки, чорна плямистість і борошниста роса. Ну, тут у мене вона на горбочку росте, то борошнистої роси я не помічала. Може, тому що я роблю оприскування профілактичні, бо ми недалеко коло річки знаходимося, і у нас тут вдень жарко, а вночі тумани стоять. То я так за цими трояндочками дивлюся і так кожну неділю їх бризкаю. От. А плямистість з'являється у неї десь у другій половині літа і трошки є. Ну, воно не такого пожару нема з чорної п'ятнистості. Оце вона у мене росте, бачите, я підібрала їй флоксочку, по сусідству росте, а оце будуть лілії цвісти, вони теж такого кольору, це голландський сорт, називається брусадо. У них квітки до 20 сантиметрів виростають. Так що така от трояндочка, оце бачите, вона у мене на дуги підв'язана. Чого в мене рози на оцих дугах, я хочу розказати. Колись я рози всі вкривала, і от якщо поставиш отакі дуги і осінню обрізаєш троянди, то тоді на оці дуги накидуєш спанбонд чи мішки от з-під сахару, теж вони дуже хорошо, бо вони у дірочку таку, там провітрюються вони, не спарюються, хоч і кажуть, що мішками не можна, але оціми що з-під сахару, це сміття вивозять, вони годяться, ці мішки. Єдине, що тут треба ниткою прихватити або камінням прикласти, щоб вони не злетіли зимою, коли вітер буде дмухати. А зараз я не вкриваю їх, але ці дуги ми використовуємо ще. Оце в мене дуги тут стоять, а потім осінню ми коли виноград укриваємо, у нас тунельне укриття, то я звідси ці дуги витягую і ставимо, укриваємо виноград. До речі, оце тунельне укриття, якщо у вас плетучка довга, Люди кажуть, що їм важко її вкривати, бо вона велика дуже. Так оце я можу порекомендувати вам робити тунельне укриття. Тобто ставите отакі дуги у рядок над трояндою, а зверху накидаєте спанбонд і кирпичами чи камінням, що у вас там є. Або якщо немає каміння, то можна просто землею прикопати. І воно дуже добре стоїть. Але спанбонд, дивіться, щоб він був у таку дірочку, щоб дихала троянда, щоб вона там не спарилась. От. От таке, що я хотіла вам сказати. Ну, пишуть ще, що вона не боїться дощу, но квітка, ось дивіться, оце дощ був у нас, але вона більш постраждала від жари. Бо я оце вранці підходила до неї, то вона краще виглядала. Зараз вона така запаморочена трошечки. А в дощу у якому плані дощ? Піде дощ, стебла тоненькі, квіти важкі, і вона падає. Тобто її треба підв'язувати. Підв'язувати, підв'язувати і підв'язувати. Ось оце все, що я хотіла вам сьогодні розказати. До побачення.